Всіх вітаю на каналі. Сьогодні вибрались на рибалку, чудову зимову рибалку. Сьогодні у нас е, дуже класна погода. Е, трошки, правда, вітерець, але е, в принципі мінус п'ять, мінус сім буде комфортно ловити. Е, і приїхали на розвідку, е, приїхали на, за сазаном шукати сазана, карася, е, різну рибу. Е, будемо шукати багато різних точок, обшукувати, ну і намагатися щось зловити. Приїхали бандою, тому погнали шукати рибку. Сьогодні у нас цілий рейд по сазану, як ви поняли. У нас сьогодні скільки? Раз, у нас п'ять чоловік, куча бурів, куча камер. Коротше, будемо сьогодні бомбить, провіряти багато точок по сазану. Надіємося, що ми його знайдемо. Е, провіримо минулу точку, там, де з прошлого відео ми знайшли сазана обов'язково. Ну, коротше, будемо шукати, ходити, шукати е, рибу і надіємося, що сьогодні на нас удача буде зловити його. Тому все як зазвичай, піддупник, камери, рукавиці обов'язково. Все, все беремо, наколінники. Бур беру сьогодні знову не електро, бо є така теорія, що він пугається е, шнека. Тому беремо ручний бур. Я ці поміняв е, лезвія, тому надіюсь, що він гострий. Все, достаємо санки і погнали за пошуками риби. Прийшли на точечку. Зараз будемо розбурювати, шукати сазана. Вроді як він тут є.
Я не вижу, не знаю.
Ну ви бачили, да, сазана тут?
Знаєш, де вчора ловили, там його тоді немає.
Ну да.
Що там, Огарьок, ти побачив?
Да, я знайшов ці точки, ну крім окуня нема.
Нема нічого?
Угу.
І там нема нічого.
Ярик, лето придет, у тебя такие плечи будут, не будешь в двери заходить.
Ну.
А ми зараз мінятися будемо, щоб у всіх були.
А люди спортзал, бабки за это платят, да? <laughs>
Не, допинг, егерь получается, бур и пошел. Это фитнес настоящий.
Ну, да.
Ні, нема.
Рыб-фитнес.
Не то, не то.
Не то?
Ну, мелко і нема.
Давай вокруг.
Ну, камнів нема.
Так, що у нас зараз відбувається? Зараз е, ті точки, де минулий раз були е, сазани, на жаль, немає сазана, хоча точки дуже класні. Е, ми зараз всю цю заводь обходимо бандою, два бура, два, дві камери, е, обходимо, шукаємо. Коротше, намагаємося знайти рибу. Е, поки що, коротше, буримося, шукаємо рибу. Ось з камерою ходимо, е, шукаємо. Поки що без, без успіху. Але я думаю, зараз быстренько бігаємо тут, потім будемо переміщатися, якщо не знайдемо, коротше, щось то знайдемо. Погнали. Знайшли окуня, зараз попробуємо хоча б десять минут
Окунь. Вот такой.
попробувати його вицепити. У мене удочки є.
А? Тут камень. Да.
Да, тут класне місто. Е, так, що, зараз чисто попробуємо видраконити нашу рибку. У мене є балансирчиків куча разних. Так, це великі, треба менші. Вікінги такі різні, хоп, такі фіолетовенькі візьмемо. Піддубник обов'язково вдіть, щоб сидіти можна було. Що, попробуємо зараз вициганить хоч щось. Ярик, розкажи, як наловити риби?
Нужно провести обряд рыбацкий. Старый. Нужно с уважением относиться к воде, к реке и говорить такие слова. Всемогущая река, позволь нам, нашей компании, наловить хороших рыб, желательно сазанчика, конечно. Ну и окуню будем рады. Да и карасю, в принципе. И кайфануть сегодня от этой рыбалки.
Звучить як тост.
<laughs> Пойдемте выпьем.
Ідеальне місце для сазана.
Значит, он сюда придет.
О, диви.
А тут может понять.
Окунь чи ні?
Конечно, может, даже тут и где-то рядом и, кру- и тусится сейчас. Просто с другой стороны камня.
Ля, да ты шо? Да. Да ты шо, да. Ну, я думаю, сюда можно будет попозже вернуться.
Оп, диви. Воно, бач? Окунь.
Кто-то. Ага.
Бач?
Да.
А ну, зараз я його їб.
А ну,
Мормишечку зараз попробуємо. Таку ось взяти на окуня і попробуємо зловити на мормишку. Немає сазана, облазили мільйон точок, знайшли дуже багато класних перспективних точок, де теоретично має бути сазан. Е, камушки, коряшки, все як положено. Ну, в основному камушки. Але, на жаль, ніде немає сазана. Таке враження, що їх, його хтось отсюди вигнав. Тому знайшли ось місцяк з окунями хорошими. Ну, в камеру вони завжди хороші, по факту зараз подивимося. Попробуємо підловити окунців на, на мармишечку.
А где, в той лунке были?
Да, і тут, а в оцих трьох були. Я скрізь опускався.
Где я стою?
Да, і там теж.
Везде есть?
Да. Опа. Дружок, дивіться, який. Невеличкий клюнув на мотиль. На мотилку. Короче, мормишку. Перший пішов. Це вже приємно. На гру таку. Бачите, в мене хоч і кивка нема, бо це удочка під балансір. Але все одно роздратував. Тако по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. І клюнув. Оп, дивіться, сразу другий. Тільки опустив і єсть. Сразу два штучки. Ну, маленький, але приємно ловить. Мормишечка маленька вольфрамова. Що? Іду. Підійшов, зараз попробуємо ще. Хоч якусь рибу половимо. Все, на дно опустили. І отако легесенько підігруємо. Перша кров є?
У кого?
Ну, в мене.
А, <laughs> так це ж у тебе.
<laughs> Так що, так що будемо відмічати за збитого. П'ємо за збитого. Гарячий чай.
Да, да.
Чую, щось він не парує.
Наверное, уже остыл, пока ты там окуня ловил, он уже остыл.
<laughs> Ну що,
Кто там не взял? Хрусталь, давайте.
За рибалку.
за рибалку.
За сбитого.
<laughs> Іду, іду.
Та тільки удар був.
Чтоб кони грома не боялись, чтоб девки с срывались.
О-о-о-о-о. Витя, ну ты красавчик, блядь.
<laughs> Мочив.
Там продолжение есть, просто я забыл.
Каже, що без тоста не пий. Оп. Сюди маленький. <laughs> Це взагалі щось манюсінький.
Это какой окунь.
Заховалися ми від вітру, від риби подальше. Ото щось такий кльов бешений, що рішили ми приготувати щось перекусити. Взяли балончик, сковородку на банду. Ще якісь сосиски, яєчка залупашимо. Щось, щось переобідаємо, поки прийде сазанчик на точки.
Что ты за лупа?
Підемо наловимо та й по домам. Такий план капкан у нас. Таке класне місто, під коряшку сіли вообще. Затишно, прикольно. Да, Сань?
А як же?
У меня есть основания предполагать, что все-таки, наверное, надо ему какая-то оттепель.
Ты знаешь, основания не только у тебя. Не то, что оттепель, проблема в том, что его не фиг пойми, где он, когда он забил.
Ну, я понимаю, но когда где оттепель, он будет более активный, он будет больше гулять.
Скажешь ко мне,
О.
Та ти що, на що та риба? Ви подивіться, що тут робиться.
Что, перемешаем, да, наверное?
Та да.
Витя, у тебя есть силы?
Тільки ж держи рукою.
Не, я...
Кто такие силы?
Чи ти так хочеш? Чисто, щоб поперевертай, да?
Я тебя внимательно слушаю.
Две лунки сделаем.
Не,
Да.
Я сейчас крышкой накрою еще, понял?
Где?
слышишь?
Да вот рядом.
Угу.
Все ж по-взрослому, без трусиков.
О, мы не пойдем.
Где?
А, ты хоть там копать?
О, хороша сковородка у мене.
Там вот под корягу стопили прям. Пойдем, я с тобой.
Давай, наперед.
Вмістительно. Коротше, любі друзі, ви подивіться, яку я апаратуру собі придбав. Молоточок.
Не-не-не.
Коротше, я надіюсь, що тут десь должна бути відкривашка. Ну це не факт. Ну, тут точно є молоток для забиття колишків. Спеціально для цього брав, поняв? Десь щось забить, відкрутить, підбить. Кусачки є, які під заміну. І десь тут должна бути... О, диви. Та... А, це... А, де?
Воно.
Є. Та ти що? Це апаратура. Роксон, блін. Сіла.
А где у нас стол?
А то я плоскогубцями завжди <laughs> розриваю цю кришку.
Берешь локтем вот так, тыц-тыц.
О, м-м-м, мамині перчики, та ти що?
Всё, главное, чтобы дно не
Клас.
И маму сразу перезвонили.
Жалко, що я столик не взяв. Оце, звісно.
Да, да, я еще хотел взять.
Ну що, любі друзі, от така у нас получилась смачна полянка. Домашній перчик, чайок холодний, такий як треба. Хороша компанія, да, пацани?
Да. А як же?
Рибка клює
Клює.
Да, у кого-то.
по- повним ходом. Ми в бобровій ямі заховалися. Ладно, ми це виріжемо. <laughs> Так що, що?
Ой, говорит, ой, что-то лишнее было.
Всім, хто їсть, всім смачного.
Итого, подытоживаем рыбалку. Штаны за сорок тысяч. За сорок тысяч.
Мы еще дойдем
Знайшов.
Она тефлоновая, лучше этой.
до видео.
А, да?
Ага, оказалось.
Ну, вообще, да. Короче, блядь.
Ну що?
Поняли, блядь. Давай.
Так, слушай меня внимательно. Пожалуйста, по-человечески тебя прошу.
Ні, ну рибу бачили.
Друг, не подводи нас больше. Все, давай, иди пока грейся.
Все.
Ну все.
Тут, блядь, от стаканов осталось.
За активний відпочинок.
Сазаны?
Дивись.
Да.
Ну а хто це? Подивись, три штуки.
Ого.
І один судак.
Значит, они должны тут быть.
І воно далі теж сидить.
А в других лунках смотрели?
Ну що ні.
Я смотрю, что делать не буду.
Все, я сідаю, пацани, ви як хочете.
Размер, конечно, не, не бандитский.
Чотири штуки, чувак.
Два судака.
Слышишь, давай сделаем две лунки тут. А в какую сторону камни идут?
Ти подивися, робиться.
Камни вот здесь.
Если делать вторую, то вот тут сразу же делать.
А это ты наверх камня упадешь.
Да.
Да, це треба отако.
Вот так.
Там, вот так.
Стой, подожди, где камни идут?
Вот здесь камень.
Вот тут?
Вот тут где-то надо делать.
Да ты наверх камня упадешь.
Пішли, бо я тоді вузкав не було, коли ми уходили. Так, ну що, любі друзі, нарешті на нашу точечку вийшов сазан. Цілий день його тут не було. Ми сюди два-три рази за цілий день приходили, поки шукали в других місцях. Його тут просто не було, не бачили. Зараз е, така ситуація. Три, може чотири сазана під камнем сидить, плюс один судак. І він ходить, він просто туди зайшов, вийшов. Є надія, що вони все-таки можуть, ну не знаю, чи будуть клювати, але, по крайній мірі, вони прийшли, вони є, і є можливість їх пробувати хоча б впиратися, ловити. Бо за цілий день, де ми не були, ми його взагалі ніде, цього сазана, не бачили. А тут він прям, прям є і не один, що саме цікаве. Тому будемо намагатися роздратувати його і подивимося, чи вдасться нам зловити. Погнали!
Я бы, честно говоря, на вашем месте, граждане-блогеры, еще побурил бы одну лунку рядом, поставил бы камеру и смотрел бы, как реагирует рыба на ваши подкиды.
Та ми і так бачимо, що ніяк. <laughs>
Ага, что там дивиться? Если она будет реагировать, ты побачишь по кивку.
Тут?
Ні-ні, не надо, не надо, я туди. Воно що так, що так запутає, якщо ми. <laughs> Якщо почне щось відбуватися. А, бачу і твою, і свою бачу.
Чья ближе стоит к рыбе?
Та ми однаково, ми по брові стоїмо.
А, вот так вот камни идут, походу.
Да. Воно окунь.
Есть? Стоят они?
Да.
Та, звісно, стоять. Ніяк не реагують, бо їм ще.
Ты ж...
О, я бачу свою мормишку.
А мою?
А ну дьорни. І твою бачу.
Бачиш?
Да. Мені просто цікаво, чи підійде риба. Друга якась. Отак відбувається сучасна рибалка.
Карман
Камеру опустили.
Леха.
Бачимо наші мормишки.
Идем, так возьмем.
Риба отам за камнями. Залишилось тільки її вицепить, щоб вона до нас припливла. Якось так. Зараз покажу вам рибу.
Я и беру сейчас луку, ну, типа, ну, тому как я
Ось, бачите, сидить Сазанєвич. Там їх пару штук, просто що далеко не дуже видно, але воно далі видно. Там десь окунь плавав. Ну, ось рибка стоїть, бачите. Ну, не дуже активна. Ну, вони тут плавають, бо вже пару штук уплило. Будемо надіятися, що хтось вийде до нас. Я все думаю, виходить чи не виходить на льод. <laughs> Чи зразу додому?
В машине так хорошо, да?
Чи зразу додому? Я це, кстати, не розумію, що там ніхто не шукає. Там, там все літо сазанів ловлять.
Ты видел, какие там коряги?
Оце весь берег зайнятий, всі корабликами туди возять сазанів ловлять. Що там ніхто не шукає? Ти не був там?
А там битого дна нету, там тупо ровно. Всё, так просто плавный свал, выход.
А, він там не затримується, да, типа?
Вообще нету. Это вот только вот, если на углу там коряжки.
А що літом він там тусить? Просто ходить там, да?
Просто ходит, он просто ходит, кормится. Он так же самое ж и тут. Вот это ж локально камушки.
Ага.
И что тут сидят постоянно, тоже корабликами закармливают.
Ага.
Мы с Витей приплыли на лодке. У нас Стали как раз коряга. Витя, иди пока лучше делай.
Опа! Дивіться, який окуняка, йоп твою
Блин, да хоть сказал бы, что сазан.
плив. Ні, реально.
О, ну ёба, ё-моё.
Ні, ні, реально був. Ви підійшли, він з ним.
Да, Игорь нам тут сказки рассказывает.
Воно, бачиш? Ні.
А что, нема второй камеры?
Воно, бачиш?
А в санках?
А?
Дивиться,
В санках?
А чего вы не сняли?
дивиться, воно, бачиш, силуетик.
Мгм.
Чего окуня хотите поискать?
Отут тільки що був здоровий такий десь на кіло, бля.
Кто? Окунь или сазан?
Окунь.
Был, да?
Угу.
М.
Ні, реально. Щас ми набомбім окуні під кінець дня. Ну що, любі друзі, як то кажуть, не наївся, не налижешся. Цілий день ми прошукали сазана. Е- знайшли куча класних перспективних точок, але глухозім'я воно таке. Не клював, навіть там, де ми його знайшли, він не клював. Хоча перших півдня ми взагалі його навіть знайти в камеру не могли, а потім вже як знайшли, він тупо стоїть, не хоче клювати навіть. Буває, повертається, розвертається, але він навіть не хоче виходити з, ну, з-під камней не хоче виходити і не хоче клювати. Тому якось так, підловили пару, ну, трошки окуня, чисто <laughs> хоча б якусь рибу зловити, чисто попробували половити окуня. Ну, клює, ну, теж не сильно активно, але клює. В цілому, отакі рибалки. Глухозім'я та глухозім'я. Я думаю, будемо пробувати виїжджати, ловити на наступних сюжетах плотву, бо я вже, мене вже цей сазан, карась вже втомив. Коротше, ганяйся за ним цілий день і ніяк не можеш зловити. Хто там пише, що не вмієш ловити, там не берися, господи, ну, любі друзі. Якщо вам немає чим зайнятися, сидіть на дивані там і писати ці коментарі, будь ласка, пишіть, піднімайте мені актив. Я дуже радію, що ви дивитесь мої ролики і пишете мені, піднімаєте актив. Ставте лайки, вподобайки, дізлайки, що, що заманеться, проявляйте активність. Всім вдячний за перегляд. Зустрінемося на водоймах. Всім пока.